За гроші допомагав ухилянтам утекти від призову. Служба безпеки України викрила на системній корупції начальника Калуського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Він за хабарі вирішував питання з місцевою військово-лікарською комісією про визнання військовозобов'язаних тимчасово непридатними до служби. Це давало можливість чоловікам безперешкодно виїхати за кордон.
Свої послуги фігурант оцінював у суму від однієї до трьох тисяч доларів. Гроші від клієнтів отримував виключно через посередників. Надалі лікарі В Л К забезпечували замовників пакетом медичних документів про нібито наявність у них тяжких хвороб. На підставі сфальшованого діагнозу ухилянти одержували довідку В Л К та військовий квиток із зазначенням, що за станом здоров'я вони тимчасово непридатні до служби.
Ес Бе У та поліція провели обшуки за місцями роботи і проживання начальника районного Те Це Ка та соцпідтримки, а також у кабінетах його імовірних спільників, у тому числі працівників військово-лікарської комісії.
Під час обшуків правоохоронці виявили та вилучили гроші в сумі двадцять тисяч доларів С Ш А, мобільні телефони та сім-карти, медичну та іншу документацію, що підтверджує причетність фігурантів до протиправної діяльності. Начальнику Калуського Р Т Ц К Т С П оголошено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу «Прийняття пропозиції обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою». Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави.
Наразі Ес Бе У збирає докази незаконної діяльності окремих посадовців Калуського центру комплектування та членів військово-лікарської комісії, які діяли спільно з основним фігурантом. За результатом їх дослідження їм буде повідомлено про підозру у вчиненні службових злочинів. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.